Новини лайв у прифронтовому Покровську, де за останні два місяці у двадцять четвертому році вже було одинадцять ворожих прильотів. Про те, як тут місто живе, які проблеми в людей, чи виїжджають, чи повертаються, поговоримо сьогодні з головою військової адміністрації. Я вас вітаю, пане Сергій.
Вітаю.
Моє перше питання про цю кількість того, що до вас долітає. За останні два місяці це найбільш інтенсивніше, ніж було протягом двох років повномасштабки, якщо я правильно розумію.
Так, так.
Як ви це оцінюєте? Загострюється ситуація і як це впливає на місцевих? Скільки населення у вас, чи ви знаєте, звідси виїхало?
Та, дякую за запитання. Там, ну, по-перше, всього було обстрілів після повномасштабки шістдесят.
Угу.
Правильно ви сказали, одинадцять у нас за цей рік. Але інтенсивність розпочалась при наступі на Авдіївку, тобто десь з жовтня того року, там з початку жовтня. На жаль, ну, якщо брати одинадцять обстрілів цього року, це шістдесят ракет по масштабу. І за весь час повномасштабки у нас, на жаль, загинуло двадцять дев'ять людей, з них двоє дітей, двісті тридцять одна людина поранена, ну, ра-, ра-, разно, різного роду.
Угу.
Тому не кажу вже про пошкоджене житло, зруйноване житло і так далі. Якщо треба, циф-, цифри наведу.
Е, Скажіть, будь ласка, як це впливає не те, щоб на настрої, люди виїжджають?
На жаль, ні. Коли мене призначили сюди з Очеретинської військової адміністрації у двадцять другому році, це був е, вересень, то ми заходили в, в опалювальний сезон двадцять два двадцять три, в місті було двадцять сім тисяч людей. До, до, взагалі, до, в мирний час громада налічувала вісімдесят шість тисяч людей.
Угу.
Тобто ми розуміємо, да, що двадцять сім – це майже третина, о, залишилося, дві третини виїхало. Але вже цей опалювальний сезон двадцять три двадцять чотири, ну, зараз у нас шістдесят дві тисячі людей повернулися.
Повернулися. От ви кажете, на жаль, е, я розумію, що прильот, який останній ось ми відпрацювали, також подивилися, це університет, це центр міста. Навіть якщо він працював в онлайн-режимі, все одно це об'єкт, де могло би бути величезне скупчення людей, і неможливо в місті взагалі уникнути
Так. Ну, взагалі це центр міста.
центр міста.
Так. І дякувати Богу, що у нас така одна поранена людина. Це взагалі просто чудо. Тому що, я повторюсь, скільки я вже сказав, скільки поранено, цей терор, це звичайний терор мирного населення.
Ви якось не те, щоб не тікаєте, кажете людям, щоб виїжджали? Не слухають?
Щоденно.
Щоденно, особливо е, ті люди, які маломобільні, ну, які, розумієте, не зможуть швидко зреагувати, наприклад.
Угу.
Да? Е, до речі, якщо ми говоримо про евакуацію, то у нас створена на базі нашого міста створено обласний евакуаційний пункт, там долучені наші фахівці. Також нам було доручення і разом з військово-обласною військовою адміністрацією у нас, окрім евакопункту, створен ем, ева... шелтер, скажімо так, як, в якому люди, тимчасове перебування, в якому люди перебувають до вісім днів до потяга евакуаційного.
Угу.
Раз на вісім днів на Житомира виходить, відходить потяг, тому ми моємо, одягаємо, кормимо до цього потяга всіх людей, яких в примусовий, ну, є обов'язково, є примусова евакуація і дітей, і родин з дітьми. З, з, з,
У вас тут триває зараз примусова евакуація?
а, з, ну, при фронтових так.
Угу. І як ви це раз вісім днів, скільки ви в потяг садите дітей із батьками?
В нас обов'язково. У нас потяг дев'яносто шість місць.
Угу.
Ну, взагалі, вже, вже дітей при примусовому, це не моя зона відповідальності, що ми знаємо, там вже майже не залишилось. Авдіївка була примусова евакуація, Очеретинська громада була примусова евакуація дітей, Торецька військова адміністрація, а в нас не примусово, у нас обов'язково.
Угу. Угу.
У нас ще з вами п'ять тисяч дітей тут. Із восьми тисяч.
Е, он, ваша помічниця сказала, що сьогодні був прийом громадян. Мені цікаво, з якими запитами люди приходять.
Так. Ну, на жаль, люди <laughs> приходять з запитами життєйськ, життя, ну, по життєзабезпеченню, або дороги, або опалювальне, або водопостачання.
Угу. Навіть за дороги?
То це взагалі у нас стрижень в громаді. Треба робити дороги.
В Києві виходять активісти, не, не кладіть дороги, дайте гроші на Зе Ес У.
Так. От ми не, от ми не робимо, ну, ми підсипаємо, але робимо ті дороги, які повинні бути логістично правильними, да? Але всі хочуть там і маленькі дороги, і вулиці там.
Це мене здивувало.
Я ж чому кажу, люди якось в другій, другій реальності живуть.
От щодо е, людей, не те, щоб їх покритикувати, а пого- поговорити про проблему.
Я не, це без критики.
Е, місцевих питаю за е, прильот, і вони вже навіть е, агресію свою направляють не на Російську Федерацію, а на колаборантів. І всі як один кажуть, їх тут настільки багато. Чи справді настільки багато?
Ну, можливо, але Служба безпеки, повір, повірте мені, наша, особливо наш райвідділ, дуже ефективно працює. Дуже багато у них реалізацій реалізовано, і до суду направлено, і посаджено людей. Дуже багато. Але все рівно безпілотники літають, особливо нас жахає, коли в нас ясна погода. А якщо ви дивились Перед окрайнім, якщо пам'ятаєте, був Іскандер у нас на залізницю, біля вокзалу.
Угу.
Це було десь між сьомою або восьмою, я не пам'ятаю.
Угу.
От там рашисти показували, Орлан знімає в онлайн режимі, як прилітає туди ракета. Там постраждало тоді, з цього, там стояв на відстої евакуаційний потяг, там було чотири провідника постраждали, ну, два тяжких таких, два середніх.
Угу.
Але вони ж там написали, що вони знищили цілий состав найомників. Розумієте? Точно так же, як коли прилетіло в Дружбу, готель «Дружба», сказали, що написали в своїх пабліках, що триста найомників НАТО знешкодили.
Угу.
Хоча прилетіло там і в сто сорок сьомий дом, який зруйнований, там два під'їзди. І більше ста осіб було. Е, я там в цей час між двома ракетами разом з, з теперішнім керівником області ми там якраз присутні були. Також поповзали по землі.
Якісь труднощі є через те, що сорок кілометрів від бойових дій? Найважче що в місті?
Та як і завжди, в принципі, на Донеччині ми звикли, у нас є велика проблема з водопостачанням. Ми готуємось, і я так звик і на попередньому місці роботи, ми там автономізувалися, і це і зараз там допомагає людям. Ми риємо скважини, у нас є ще одне альтернативне джерело, але це вода технічна, тому ми її доочищаємо за рахунок допомоги міжнародної, нам допомогла і ВОШ-кластер Water Mission, і обласна державна адміністрація.
Угу.
У нас є майже десять, буде ще більше, станцій очищення води, тому вода роздається безплатно, безкоштовно. Ну, якщо там в місті, ви ж, в якому місті ви з крана п'єте воду? А у вас що, питної води немає?
Вдома в себе, місто Яготин, Київська область, але це маленьке містечко, і там у нас скважина.
Так. А, скважина, зрозуміло.
Тому...
Ми розуміємо, що мало хто п'є в Україні там з-під крана, так?
Угу.
Тому все рівно купують бутильовану воду.
Так. Угу.
От ми якості бутильованої води, такої якості, роздаємо безкоштовно.
Це чудово.
Так.
Е, ще питаннячко комунальників, які прибирали, е, майже всі мені сказали, ми не з цього міста, ми приїхали.
Так.
Е, це, це така якась їхня відповідь, щоб не хотіти зі мною як журналістом говорити.
Ні, це неправда, це, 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 це наші комунальники, це наші комунальники.
Бо я подумала, це дуже дивно, що місто не рятувальників, я розумію, залучити, а комунальників.
Ну, де... Ну, дивіться, все рівно вони ж не знають, з ким вони спілкуються, правильно?
Угу. Техніка безпеки.
Так точно, да.
<laughs> Зрозуміло. Е, і ще мене цікавить мобілізаційний процес в Покровську.
Так.
Як у вас з мобілізацією?
Ну, згідно за законом, там, де знаходиться юридично ер те це ка, то в самому місті проводить мобілізацію сам ер те це ка. У нас є дев'ять старостатів, де ми також проводимо мобілізацію.
Угу.
Ті мобілізаційні завдання ми всі виконуємо.
На жаль, у нас вже майже шістдесят людей загинуло на Алеї Слави за ці два роки.
Е,
Наших містян.
е, Моє е, крайнє питання. Ви, от, як українець, як людина на своїй посаді, розуміючи, які фактори впливають на і безпеку і людей, і на пришвидшення перемоги, умовно якіснішу роботу Збройних сил і цивільних, чого найбільше зараз не вистачає?
Чого не вистачає? Згуртованості. Нам всім не вистачає. Якщо давайте е, зануримось в двадцять другий рік, наприклад, березень, квітень, там хтось когось там питав, були якісь гасла, да всі йшли просто. Хто йшов до, до військкомату, і не треба ні було за ким бігати також. Хто йшов робити свою справу там в тилу і так далі, то всі були згуртовані, всі там допомагали, всі розуміли ціль.
Угу.
Чомусь зараз у нас, якщо там я от не, не так давно виїх-, приїхав з Києва, там у нас був обласний захід. Нашу громаду нагороджували як спортивну громаду, ми ще і спортивна громада в цю війську.
Угу.
Тому я, в мене дисонанс, я там, там друге життя, наприклад. Да. Хоча я впевнений, що на березні або в квітні там було таке ж саме життя. І е, надії, і цілі, і все, що ми хотіли, ми були згуртовані всі, всі, всією державою. Неважливо територія, там якась територія і так далі, там, де ми там... Важливо, що ми зберегли державу.
Угу.
Держава – це люди, держава також це і територія, і символи державні.
А як ви думаєте, що цю згуртованість, де вона втратилася, в який період війни, чи, можливо, щось повпливало, на вашу думку?
Ну, люди всі розфокусовуються, розумієте? Тому треба збирати у всіх фокус.
Я вам дякую, що ви тут на своєму місці і працюєте з, з вашими громадянами.
Дякую. Разом до перемоги.
Бажаю, щоб було більше мирних днів, а щоб всі дні були Покровську мирними.
Дякую.
Дякую.
Дякую.